Не журись, мій вишиваний раю – антологія творів письменників Запорізького краю, написаних під час російсько-української війни. У збірці твори двадцяти шести авторів, які з'явилися під час повітряних тривог у підвалах Гуляйполя та навіть тимчасовій окупації. Голова обласної організації спілки письменників України Ольга Стадніченко каже, в антології наше сьогодення та буденні і воєнні реалії.
Всі наші автори живуть не осторонь від того, що відбувається, а через те, відповідно, і все, що вони роблять, вони вкладають нас в свої твори. Всі вони, написані ці твори, націлені на одну мету – слово – наша зброя. Зброя в боротьбі з ворогом. Бо зараз настав у нас такий час, коли кожен шукає своє місце у, е, в цій нашій, так би мовити, війні. Хтось воює в окопах, а хтось воює словом.
В антології також вміщені кілька творів про війну в Україні й Володимира Віхляєва. Один з них письменник присвятив першій вчительці свого сина.
Він якраз символічно присвячений вчительці мого сина. Війна в Україні, епідемії, власне, знайшли відображення в цьому творі. Сенс такий, що всі, всі ці роки діти чотири роки повністю змінилось їх життя, що діти бачили життя зовсім в іншому, в трансформованому вигляді, в не такому, як знали ми свого часу школу.
Також письменник Іван Кушніренко презентував свою вже дев'яносто восьму книгу «Танго опалого листя». В ній вісімнадцять оповідань. А поетеса Валентина Вісленко представила вже другу збірку віршів про війну та інші соціально важливі теми «Як є». Книжка невеликого формату, аби її зручно було передавати нашим захисникам на фронт.
Я намагаюся своєю поезією привернути увагу світу і всіх людей до проблем сьогодення. Розповідаю про людей, хто в полоні, про тих, хто воює, про горе в різних містах України. Це збірка «Як є», вона про прийняття дійсності, про те, що ми вже навчилися жити в цій реальності, але не втратили віру в перемогу і в те, що все буде добре. Моя перша збірка була обмінена на донати, і ця також планую це зробити. І дуже вдячна Запорізькій міській раді за цю ініціативу, тому що я впевнена, що ця збірка допоможе зібрати на дрони, реби, автівки, щоб наблизити перемогу.
Ще одна авторка Оксана Бевзюк представила вже другу свою поетичну збірку «Весна з льоху вийде». Це близько ста віршів про надію, любов до природи та рідного краю.
Мабуть, назва символічна. Це перший рядок, який я написала після повномасштабного вторгнення. Так як я особисто була в окупації, виїжджала з окупації, то це моя така рефлексія, що весна з льоху вийде, село проснеться в окупації акацій. Що буде справжня весна, без війни, без окупації. Я вірю в це світле майбутнє і Моя поезія про світле, про хороше. В цій збірці є вірш, присвячений моїй мамі.
Восени цього року міським коштом було видано сім книг письменників і поетів нашого краю. Загальний наклад – дві тисячі триста примірників. триста п'ятдесят книг можна буде знайти в місцевих бібліотеках. Книги були надруковані у співпраці Департаменту культури і туризму та обласної організації Національної спілки письменників України.
Інші примірники всі, майже дві тисячі, ми передамо самим авторам для того, щоб вони їх далі там розповсюджували а, серед всіх охочих, серед військових. Я знаю, що дуже популярністю користується література саме запорізьких авторів, бо вона підтримує бойовий дух, і багато дуже у нас тут є представлено саме такої тематики, да, для підтримки українського духу під час таких складних часів.
Слово – це зброя. І е, слово – це те, що нам потрібно, нашій молоді. Діти хочуть у школі чути про нових авторів. А ми плідно працюємо з запорізькими письменниками. У нас є такі запити, і дуже приємно, що в нас з'являються молоді письменники. Знаєте, молоде покоління, якось вони на одній хвилі, і тому ось це дуже класно, це дуже цінно.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Запоріжжі планують провести відкритий конкурс серед місцевих авторів для визначення плану книгодруку. Загалом на видавництво нових книг для популяризації творчості саме запорізьких авторів у наступному році в міській програмі передбачено п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.